Радісно ми прославляєм Бога слави і чудес, серце перед Ним схиляєм, просим милости з небес. Прожени невір'я хмари, віддали сумнівів тьму. Приведи у вічну славу, мир дай серцю нашому. Небо і земля велично сповіщають міць Твою, зорі з ангелами
Ми бачимо певний символізм в хрещенні. Да? А що, що символізм цей говорить? Коли ми заходимо в воду і занурюємося в воду і знову встаємо, це нам говорить дещо зображає із, із, із життя Ісуса Христа. А саме те, що Христос, Ісус Христос в свій час, бувши помер і воскрес. За прикладом цього, ми бачимо, що і цього подобія хрещення являється те ж саме, що ви вмираєте для старого життя, для гріха, для того, щоб жити в цьому світі, для цього світу, і воскресаєте для життя вічного в Ісусі Христі. Ви знаєте, що про хрещення є декілька текстів в Біблії таких. Один з таких я зачитаю, це Римлянам шоста глава, з третього по одинадцятий вірш. Чи ви не знаєте, що коли ми охрестилися в Ісуса Христа, то охрестилися в смерть Його? Тому то хрещення в Його смерть ми були поховані з Ним для того, щоб як Христос піднесений із мертвою, із мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя. Людина, яка народилася в цей світ, вона не може ніяким чином виправдатись перед Господом.
Вона по своїй природі вже настільки е, грішна і не має такої сили, яка б викупила її від гріха, крім сили Ісуса Христа, що Він помер і воскрес, віддавши своє життя за життя цієї людини, яка грішна. Да? І тому, каже, е, е, тому хрещення, воно нагадує нам, що коли людина вийшла вслідувати за Христом, віддала йому, доручила йому власне життя, то що вона робить? Вона якби ототожнює себе з Христом, що як Христос помер, так і моя стара природа, моє старе життя, воно, я, воно померло, пішло десь під землю, да? Але нове життя, яке дає Бог, воно виходить і буде жити, і буде прославляючи, і в цьому житті я буду жити і прославляючи Господа. Да? Тому хрещення його, хрещенням в Його смерть ми були поховані з Ним для того, щоб як Христос був піднесений із мертвих славою Отця, і ми могли мати нове життя. Як ми були з'єднані в нім, з Ним в такій смерті, яку Він прийняв, то будемо з'єднані з Ним і в Воскресінні. Дві речі, які нагадує. Христос помер за вас. Ототожнюючи себе разом з Христом, ви кажете, що я теж готовий померти для цього світу разом з Христом. І друга річ, коли ви встаєте з води, ще друга річ, якою ви ототожнюєтеся разом з Воскресінням Ісуса Христа. Христос воскрес і вже не вмирає, і буде жити вічно. І за прикладом цього ви піднімаєтеся вже як нова особистість, яка має життя вічне, яка проповідує про те, що Христос вам дарував життя вічне. І от <clears throat> цікаво, що, що текст Святого Писання, він теж говорить про те, що хрещення – це є той образ, скажімо так, заповіту з Господом, що раніше було у нас питання, це обрізання. Зараз же ж, каже, подобно цьому образу, каже, зараз хрещення, яке говорить про заповіт з Господом. І коли ми будь складаємо, маємо будь-який заповіт, і складається будь-який заповіт, який ми маємо у своєму житті, ми розуміємо, що там є відповідальність сторін, там є обіцянка сторін, скажімо так, те, що вони зобов'язання сторін і так далі. З своєї сторони, ви маєте зобов'язуватися Господу служити доброю совістю, обіцяєте йому мати добру совість перед, перед Господом. З другої сторони, Господь вам обіцяє життя вічне, обіцяє, що ви будете Його дітьми, і ніхто вас від цього не може забрати чи відлучити. Через те, що ви є, він фактично, ви є усиновленими дітьми Божими. Можливо, колись внаслідок гріха ви ті люди, які, як той блудний син, які відійшли від Господа, і все людство відійшло від Господа, і все людство покинуло Господа, пішло своїми шляхами. Але <clears throat> коли людина приймає, упокоряється і приймає хрещення, да, вона повертається, як той блудний син, в будинок, в дім Господа. Да, і це велике свято, це великий праздник являється через те, що це, це є обіцянка Бога, що він тепер, ви тепер в його сім'ї. Він вас приймає.
власну сім'ю, в число своїх дітей. Так же само, і так же само любить, так же само, як свого сина, який він називає перворідним Ісуса Христа, через те, що Христос названий перворідним серед всіх братів, да? А потім каже, за образом подобієм ви ототожнюєтеся разом з Христом і йдете, вже маєте не несете не свою святість, а святість Христову в собі. Через те, що Христос вас якраз, чи то Бог вас розцінює якраз як Христових, як тих, хто послідували за Його Сином, як тих, хто ототожнює себе з Його Сином. Хрещення – це заповіт, якому ми обіцяємо служити чистим сумлінням. Ця вода є символом хрещення, який тепер, яке й тепер спасає вас. Хрещення – це не відмивання тіла від бруду, а благання про чисте сумління, звернення <clears throat> до Бога, до Бога. І все це відбувається завдяки Воскресінню Христа. Колись, коли апостол Петро, люди звернулися до апостола Петра, каже, осознавши, каже, що вони правильними дорогами йшли, осознавши свої гріхи, вони питаються до Петра. Що, каже, нам робити, щоб виправити наш шлях? Що нам зробити, щоб знову примиритися з Господом? Петро він відповідає в діях святих апостолів, друга глава. Петро відповів їм: покайтеся, і тоді нехай кожен з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і тоді ви приймете дар Святого Духа. Ще один чоловік, який слідував за Ісусом Христом, який приходив в храм з далекої країни помолитися, прославити Господа, він зустрічає одного з апостолів, і апостол його розказує йому, пояснюючи йому Писання, він каже, і написано, що дорога вела їх вниз, привела до води, вельможа сказав: погляньте, тут є вода, чому б мені не похреститися? Пилип відповів: якщо ти віриш усім своїм серцем, то можеш охреститися. Вельможа сказав: я вірую, що Ісус Христос Син Божий. Тоді вельможа наказав візникові зупинитися, вони вдвох, Пилип і вельможа спустились до води, і Пилип охрестив його. Умова хрещення є обов'язкова ваша віра в Господа Ісуса Христа. Якщо ви вірите, написано, Пилип каже, то можна. І коли ми будемо там в воді, я буду задавати питання, чи віруєте ви в Господа Ісуса Христа? Чи ви обіцяєте Йому служити доброю совістю, да? Добрим сумлінням? І це є та умова, скажімо так, вступу в заповіт. Ви знаєте, що колись умови, дуже було багато умов для того, щоб е, прийти до Господа. Був закон, було багато заповідей, да? І пройшов час, пройшли століття, і жодна людина не змогла виконати умови для того, щоб спастися. Цю умову зміг тільки виконати Ісус Христос в своєму житті. І каже, тепер, каже, Христос ставить мінімальні вимоги, каже, до того, щоб е, людина могла спастися. Замітьте, всього дві вимоги: вірувати і чисте сумління. Як ви думаєте, це можна з такими прослідувати за Господом? І коли вам багато, можливо, щось розкаже, ви десь не так стали, ви десь, можливо, не так повелися, ви десь там вже забулися щось там ранком, можливо, там прочитати Біблію чи ще щось. Це забирає вас спасіння чи ні? Ні. Умова, каже, це вірити і чисте сумління перед Господом. Умова заповіту Господнього. Те саме те, що ви, про що ви повинні дбати, захищати і слідувати на протязі свого християнського життя за Господом. Берегти, стерегти своє сумління і плекати, захищати свою віру, якою вірите в Господа Ісуса Христа. І тому хай Господь благословить вас з чистим сумлінням, слідувати за Господом, вступити в заповіт, ствердитися в цьому, бути впевненими, що Господь вас приймає, обов'язково приймає, і ви і слідуєте на протязі всенького життя твердо за Господом. На цьому не зупинятися, е, розвиватися, слухати, служити Йому. Через те, що людина, яка розуміє, яка осягає все те, що для неї зробив Ісус Христос, да? Їй треба, не треба виконувати зараз триста шістдесят чотири заповіді і ще там багато якихось установ е, е, всього, яке не зміг ніхто виконати. А їй треба просто жити перед Господом з чистим сумлінням, просто мати віру в Господа Ісуса Христа і слідувати згідно свого сумління, і Господь обіцяє вам життя з Ним. Хай Господь вас благословить. Амінь. Помолимося. Дорогий брате, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя?
Вірю.
Чи обіцяєш ти Йому служити доброю, добрим сумлінням?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Ірина, ви заходьте разом, теж заходь разом. Да, заходьте двох, да. Давай, Іра. Ти, Соня, поки ми там постоїш, ну ти може ближче, да. Дорога сестра Ірина, чи віриш ти в Господа Ісуса Христа, що Він простив твої гріхи? Чи віриш ти в Господа Ісуса Христа, що Він помер і воскрес ради твого спасіння? Чи обіцяєш ти Йому служити доброю совістю? По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Водичка тепленька, що ви? Іра, Дорога сестра Софія, чи віруєш ти, що Господь Ісус Христос є твій спас, твоїм особистим Спасителем? Чи обіцяєш ти служити Йому добрим сумлінням? По вірі твоїй, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Небесний Отче, ми щиро Подяку Тобі складаємо, Господи, за Твою любов, Господи, за душі, які, Господи, вступили в заповіт з Тобою, Господи, Ти їх благослови. Ми дякуємо Тобі за церкву Твою, яка до цієї пори, Господи, зростає, Господи, спасаються душі, Господи, по Твоїй великій милості, Господи, по Твоїй, завдяки Твоїй жертві, Господи, завдяки тому, що Ти, Господи, прийшов в цей світ, щоб спасти кожну людину, і кожен, хто вірує в Тебе, може отримати дар прощення. Тобі нехай за це буде слава і подяка, наш вічний, любящий Господь. Амінь.
Амінь.